Після року блискавичних успіхів Японської імперії у війні на Тихому океані вона раптом опинилася перед серйозними викликами. Після поразок у битві біля атолу Мідвей та у протистоянні за Гуадалканал Токіо був змушений перейти до оборони своїх завойованих територій. Натомість Сполучені Штати поступово нарощували свою військову силу та розпочали активне проведення наступальних операцій. Японія всіма силами намагалася стримувати американські атаки, але її можливості із кожним місяцем все більше скорочувались. Зрештою, вперте небажання Токіо визнавати своє безсилля привело японський народ до моторошної катастрофи, яку він і увесь світ пам'ятає донині. Сьогодні ми поговоримо про те, як завершилась війна Японії та США, чому американці атакували ворога ядерною бомбою і чому японці чинили фанатичний спротив, навіть коли поразка була вже неминуча. Після захоплення Гуадалканалу американське командування мало намір оволодіти рештою Соломонових островів та вибити японців із сусідньої Нової Гвінеї. Ключовим бастіоном Японії у регіоні був Рабаул. Саме звідти її флот та авіація могли практично безперешкодно атакувати американські сили, і тому він став однією із головних цілей американського командування. Однак там розташовувався чисельний японський гарнізон та потужні укріплення, тож американські генерали не були впевнені в перемозі. Зрештою, було вирішено не захоплювати Рабаул, а тільки оточити його двома фланговими ударами через Нову Гвінею і Соломонові острови. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року кампанія розпочалася атакою на архіпелаг Нью-Джорджія, де перебував понад двадцятитисячний японський гарнізон. Американські сили налічували близько тридцять дві тисячі морських піхотинців та сухопутних частин, і їх підтримував флот та авіація. Їхня висадка була здійснена одночасно на островах Вангуну, Рендова і на самій Нью-Джорджії з головною метою захоплення важливої гавані Мунда. Японці спершу чинили слабкий опір, намагаючись заманити сили вторгнення вглиб території. Але американська авіація завдала по ним точних ударів, що не дозволяло організувати ефективного спротиву. Зважаючи на це, японське командування почало перекидати у район бойових дій значні підкріплення, побоюючись повторити долю Гуадалканала. Паралельно із цим американське командування здійснило спробу атакувати Мунду із узбережжя, але тамтешній гарнізон чинив фанатичний опір. В результаті японські війська змогли ненадовго зупинити наступ американців, змусивши останніх змінювати свої плани. Однак японці були надто виснаженими і відчували брак продовольства та ліків. Зрештою, зважаючи на скрутні умови, на початку серпня японський командувач генерал Мінору Сасакі наказав військам відступити із Мунду. Це була напрочуд вистраждана перемога американців, але остаточно японський спротив було придушено лише на початку жовтня.
Практично одразу після падіння Нью-Джорджії американці продовжили своє просування на Соломонових островах. першого листопада вони висадилися у ключовому пункті всього архіпелагу, а саме на острові Бугенвіль. Його обороняла одинадцята японська армія генерала Хякутаке, яка налічувала до шістдесяти п'яти тисяч солдатів. Американське командування виставило проти них понад ста двадцяти тисяч бійців при значній підтримці авіації та флоту. Проте, незважаючи на велику чисельну перевагу, американцям не вдалося просунутися вглиб острова через запеклий опір японців. Ще однією проблемою були важкопрохідні джунглі та тропічний клімат з його хворобами, які виснажували бійців. Як наслідок, протистояння на Бугенвілі набуло позиційних рис і тривало у такому становищі аж до самого краху Японії у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Поряд із боями у цьому регіоні США вели наступальні дії також і щодо групи островів у Мікронезії. Тут розгорнулися не менш криваві та виснажливі зіткнення, оскільки японців налаштовували стояти на смерть при будь-яких обставинах. А перед переглядом найцікавішої частини цього відео ми хочемо порекомендувати вам канал Історії без купюр. Тут ви можете переглянути десятки коротких відео на безліч захоплюючих історичних тем. До прикладу, як Чупа-Чупс завоював увесь світ, або ж генії, що змогли обдурити увесь світ. А любителям історії України особливо сподобається випуск про таємниці, що приховував козацький Великий Луг. Але справжнім топом для нас стало нещодавнє відео про топ п'ять найзагадковіших замків світу. Зізнаю щиро, деякі факти шокували навіть мене, хоча я сам не вірю в містику. Тож раджу вам власноруч переглянути дане відео та зробити власні висновки. Тож ми щиро закликаємо вас перейти на канал Історії без купюр та підписатися на нього. Посилання в описі до відео. Однією із головних цілей американців у Мікронезії був ключовий атол Тарава, звідки можна було розвивати наступ далі на Маршалові острови. Місцевий японський гарнізон на чолі із контр-адміралом Кейджі Шібадзакі налічував майже трьох тисяч солдат. Окрім цього, була створена система потужних укріплень та бункерів, які могли витримати тривалу оборону. Американське командування, у свою чергу, зосередило для захоплення острова близько тридцяти п'яти тисяч піхотинців. Здавалось би, із такою чисельністю сил ця операція для США мала б стати легкою прогулянкою, але натомість вона виявилася кривавим побоїщем. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року на трьох ділянках розпочалась висадка американців. Практично одразу по них відкрила вогонь японська артилерія та міномети, що спричинило важкий психологічний ефект. Піхотинці виявилися притиснутими до землі шквальним вогнем, не маючи можливості підняти голови і закріпитися на березі. І лише після того, як важкими зусиллями вдалося висадити на узбережжя танки, американці змогли розпочати повільне просування вглиб території. Японці не припиняли вогонь ні на хвилину, завдаючи американцям величезних втрат.
Зрештою, користуючись своєю абсолютною перевагою у людських силах та бронетехніці, армія США все ж зламала японську оборону. Більше того, їй вдалося підірвати бункер із японським командувачем Шібадзакі. Як наслідок, на третій день боїв американці відтіснили японців до протилежного берега, де вони опинилися у цілковитій пастці. Але здаватися вони не збирались. На світанку близько трьохсот японських солдатів раптово кинулися на американські позиції, маючи на озброєнні лише самурайські мечі або кинджали. Цей напад був придушений тільки із використанням артилерії, внаслідок чого всі атакуючі були знищені. Фактично після цього Тарава перейшла під американський контроль, давши можливість США планувати наступ далі на інші острови. Але втрата майже тисячі сімсот солдатів у цій битві змусила Вашингтон змінити тактику війни на Тихому океані. Тепер американці захоплювали тільки стратегічні території, а всі решта обходили і таким чином блокували від зовнішнього світу. Це рішення значно пришвидшило американський наступ і водночас ще більше погіршило складне становище Японської імперії. Наступною ціллю після Тарави американці визначили Маршалові та Маріанські острови. Згідно з новою тактикою уникнення великих людських втрат, американці спершу вирішили розгромити японців завдяки авіації та флоту. Внаслідок спустошливих бомбардувань Маршалових островів п'ятитисячний японський контингент досить швидко опинився у катастрофічних умовах. Йому бракувало продовольства та ліків, що призводило до великої кількості смертей і знесилення. Тож, коли у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року американці здійснили висадку на цьому архіпелазі, їм знадобився всього місяць, щоб зайняти його ключові острови. Але на Маріанських островах такої відносно легкої перемоги американцям не варто було сподіватись. Місцевий гарнізон під керівництвом генерала Йошіцуго Сайто налічував понад тридцять тисяч військових і мав досить непогану оборону. Американське командування мало на меті захопити головний острів архіпелагу Сайпан, для чого зосередило понад сімдесят тисяч солдатів. Вони атакували п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і, користуючись своєю чисельною перевагою, почали громити японців. Останні чинили фанатичний опір, навіть не розглядаючи можливість потрапляння у полон. Це змусило США застосовувати напалм, який вщент випалювали японські позиції зі всіма, хто там знаходився. Японські жертви були насправді марними, оскільки до кінця місяця американці розладнали всю оборону острова. Останні залишки японських сил та особисто генерал Сайто опинилися в оточенні на невеликій ділянці території, обмеженій океаном. У цій безвихідній ситуації японський командувач наказав організувати самовбивчу атаку на американські позиції із самурайськими мечами. На прорив проти гвинтівок, автоматів та кулеметів пішло понад чотири тисячі людей, і ціною свого життя вони змогли пробитися далеко вглиб американського фронту.
Як наслідок, армія США втратила близько тисячі бійців, тоді як японці практично усіх. Це була остання відчайдушна спроба генерала Сайто переламати хід битви, після чого спротив припинився. Сам командувач, як і сотні інших ще вцілілих солдатів, вчинили самогубство, зістрибнувши із високої скелі в океан. дев'ятого липня острів був повністю зайнятий американцями, а з понад тридцятитисячного гарнізону японців вижити вдалося тільки дев'ятсот двадцять одній особі, яка все ж потрапила у полон. Таким моторошним жахом для Токіо завершилася чергова військова кампанія на Тихому океані, але це був лише початок болючого кінця імперії. Після падіння Сайпану американці перейшли до захоплення ще одного важливого острова, а саме Гуаму. Його обороняв понад двадцятитисячний гарнізон японців під командуванням генерала Такеші Такашіми. Американці зосередили для операції приблизно шістдесят тисяч військових на чолі із генералом Роєм Гейгером. Висадка розпочалася двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на заході острова і наткнулася на шалений спротив японців. Тільки завдяки надважким зусиллям та підтримці бронетехніки американцям вдавалося долати опір приречених оборонців. двадцять восьмого липня загинув командувач Такашіма, його замінив генерал Хідейоші Обата, після чого японські війська перейшли до нової тактики оборони. Новий командувач розумів, що не зможе довго протриматись, тож наказав усім силам відійти у гірську частину острова, де планувалося стояти до останнього. На той час японці почали вже гостро відчувати нестачу продовольства, а постійні американські бомбардування не давали жодного перепочинку. Армія США тим часом продовжувала наступати, хоча її і гальмували густі джунглі та тривалі сильні дощі. Доля японського гарнізону була фактично вирішена на початку серпня, коли після масштабного штурму американці змогли оволодіти горою Баракуда. Вона була ключовим пунктом оборони японців, які тепер вже не мали куди відступати. Цього разу вони знову відмовилися капітулювати, воліючи покінчити життя самогубством. Як наслідок, із понад двадцяти тисяч бійців Японії вижило тільки трохи більше тисячі. За результатами цієї операції США заволоділи важливим аеродромом, з якого їхні бомбардувальники могли атакувати територію самої Японії. Але для масованих ударів необхідно було ще декілька таких баз. Одна з таких могла бути створена на острові Пелеліо, який і став однією із наступних цілей Вашингтона. Він був одним із головних пунктів Каролінських островів і фактично слугував ключем до звільнення Філіппін. Американці зосередили для його захоплення близько тридцяти тисяч військових на чолі із генералом Вільямом Рупертусом. Їм протистояла чотирнадцята піхотна дивізія генерала Куніо Накагави чисельністю приблизно одинадцять тисяч солдатів.
Висадка розпочалася п'ятнадцятого вересня з активної підтримки корабельної артилерії. Американці були переконані, що їм вдасться захопити Пелеліу за кілька днів. Але насправді ця битва стала однією із найкривавіших для США за всю війну. Японські сили відійшли у гори, де була організована заплутана система укріплень і тунелів, з яких можна було вести ефективний вогонь. Як наслідок, бої з менш чисельним ворогом тривали аж до листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, завершившись вже звичним кінцем для оборонців. Майже увесь японський гарнізон був знищений, а США втратили близько шести тисяч своїх солдатів. Але незважаючи на такі великі жертви, американці здобули ще один аеродром і тепер могли приступати до операції із оволодіння Філіппінами. Останнім проміжним пунктом для США на шляху до Японії були Філіппінські острови. На них було зосереджено понад п'ятсот тисяч японських солдатів, але більшість з них страждала від гострої нестачі харчів та ліків. Для цієї операції американські війська зосередили близько шістсот тисяч бійців, командування якими прийняв генерал Дуглас МакАртур. Висадка розпочалася двадцятого жовтня у затоці Лейте, але японці всіма силами намагалися зірвати її. Для цього вони ввели у бій свій численний флот, у тому числі авіаносці і два найбільших у світі лінкори Ямато і Мусаші. Однак американський флот був набагато чисельнішим і зміг успішно обороняти зону десантування сухопутних військ. Три дні японське командування вело безуспішну морську битву у затоці, внаслідок чого втратило майже всі свої боєздатні кораблі. Саме тоді були вперше задіяні групи пілотів-самогубців камікадзе, які ціною свого життя мали спрямовувати літаки із вибухівкою на американські кораблі. Але ефективність таких атак була низькою, оскільки пілоти Японії були майже непідготовлені і часто збивалися зенітною артилерією. Тим часом американські сухопутні сили розпочали операцію зі звільнення самого острова Лейте, у якому взяли участь двісті тисяч військових. Місцевий п'ятдесятип'ятитисячний гарнізон спромігся утримувати оборону до кінця грудня, але врешті результатом кривавих боїв стала майже повна його загибель. Після захоплення Лейте американці розпочали вигнання японців з головного острова Лусон. У цьому їм активно допомагали місцеві партизанські загони, яким ослаблені хворобами і голодом японці не могли ефективно протистояти. Як наслідок, вже у лютому була звільнена столиця Маніла, після чого американці перейшли до наступу на південь Філіппін. Армія Японії була повністю виснажена і не могла стримати американців. Зрештою, остаточне очищення Філіппін було завершено тільки у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли японців було розбито на острові Мінданао. Результатом цієї кампанії стала загибель понад чотирьохсот тисяч японських солдатів, більшість з яких стала жертвами голоду і хвороб. Тепер США як ніколи були близькими до прямого удару по Японії і остаточної перемоги у війні.
Наступною ціллю Сполучених Штатів став невеликий вулканічний острів Іоджіма, на якому розташовувався стратегічний аеродром. З нього можна було фактично безперешкодно бомбардувати Японію у будь-якому місці. Американці зібрали понад стотисячне угрупування під керівництвом генерала Холланда Сміта. Але місцевий двадцятитисячний японський гарнізон генерала Тадамічі Курібаяші був готовий до нападу. Ще незадовго до висадки США японці змогли побудувати на острові ешелоновану оборону, яка зв'язувала ледь не всі частини його території. Американці розпочали десантування шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та спершу не зустріли жодного спротиву. Це був задум генерала Курібаяші, який мав виманити якомога більше американських сил вглиб острова. Як тільки вони вийшли на узбережжя, японці відкривали шквальний вогонь майже звідусіль, що призвело до шалених втрат серед бійців США. Але коли Сміт ввів у бій підкріплення, ситуація почала різко змінюватися не на користь імператорської армії. Вже за кілька днів американці оволоділи горою Сурібачі, широко застосовуючи вогнемети для знищення ворожих позицій. Втрата цього пункту фактично визначала долю всього гарнізону, який мав обмежені запаси продовольства і жодної підтримки з Токіо. Але і такі безвихідні умови не змусили японців здатися, і, як і раніше, вони воліли загинути. Така поведінка пояснювалась кодексом честі самураїв. Він заохочував воїнів не боятися смерті і боротися до останнього, оскільки здатися вважалося принизливим і ганьбою. Окрім цього, для японців померти за імператора було питанням честі та гордості, і вони віддано шанували традиції, що започаткували їхні предки. Таким чином, до двадцять шостого березня Іоджіма була захоплена, а абсолютна більшість її оборонців знищена. Вже за чотири дні американські солдати розпочали десантування на острові Окінава, який прилягав до самої Японії. Він мав стати плацдармом для армії США із прямим ударом по імперії, тому для цієї операції зосередили колосальну силу. Японська армія налічувала понад сімдесят шість тисяч солдатів під керівництвом генерала Міцуру Ушіджіми, яка мала наказ оборонятися до останнього. Для цього на території острова було створено розгалужену систему підземних укріплень, сполучених численними тунелями. Американці висадили на Окінаві близько двохсот тисяч солдатів, але незважаючи на такі великі сили, бої виявилися особливо виснажливими та кровопролитними. Імператорські війська атакували американців з підземних укріплень, а також широко здійснювали нічні напади, що призводило до моторошних жертв. Але це ніяк не сприяло покращенню становища японських військ, і від самого початку доля їхнього спротиву була визначена. Головним бастіоном опору на Окінаві був замок Шурі, і врешті він був захоплений тридцятого травня після відчайдушного штурму американських морських піхотинців. Однак бойові дії тривали ще цілий місяць, завершившись загибелю майже всіх японських солдатів і командування. Американці зі свого боку залишили на полях боїв понад дванадцять тисяч своїх воїнів. Ця кампанія стала черговим жахом для Токіо, але він все ще не був готовий визнати свого краху.
Станом на літо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія перебувала на межі своєї остаточної поразки. Її територію регулярно бомбардували американські літаки, економіка була практично зруйнована, а населення потерпало від злиднів. Проте Токіо був і далі налаштований вести безглузду війну, марно витрачаючи життя своїх солдатів. У такій ситуації американський штаб почав планувати ще одну операцію, метою якої мало бути оволодіння самою Японією. Однак, зважаючи на високі втрати у боях за Окінаву і розуміючи, що японці боротимуться до кінця, генерали вагалися з остаточним рішенням. Тоді уряд США на чолі з президентом Гаррі Труменом вирішив застосувати проти непокірного супротивника зброю нового виду. Нею була ядерна бомба, розробка якої розпочалася ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році під кодовою назвою «Проєкт Манхеттен». Над утіленням цього проєкту працювали десятки тисяч вчених фізиків зі США, Німеччини та Канади. Їх очолював відомий доктор Роберт Оппенгеймер. Спершу ця зброя мала стати важелем впливу на Третій Райх, адже війна проти нього затягувалась. Союзники побоювалися, що Гітлер отримає ядерну бомбу першим, і це поховає всі попередні успішні здобутки у війні. Але їм самим бракувало інформації та технологій правильного виробництва такого виду зброї. Тому в Європі була розпочата спецоперація «Алсос», яка мала на меті збір даних про німецьку ядерну програму та її вчених. За здобутими результатами американцям вдалося втілити свою ядерну програму у життя. У липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в секретному дослідному центрі в Лос-Аламосі пройшло успішне випробування першої у світі ядерної бомби. А оскільки Німеччина на той момент уже капітулювала, Трумен вирішив застосувати смертоносну силу проти непокірної Японії. шостого і дев'ятого серпня були нанесені удари двома бомбами «Малюк» і «Товстун» по японським містам Хіросіма і Нагасакі. Як наслідок, у тривалій перспективі від радіоактивного опромінення загинуло близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч цивільних мешканців Японії. Під враженнями такої події, а також від долучення ес ер ес ер до війни, імператор Хірохіто все ж визнав поразку своєї країни. другого вересня акт капітуляції був офіційно підписаний на борту лінкора «Міссурі» у Токійській затоці, що означало кінець Другій світовій війні. Японія втратила понад два мільйони своїх військових вбитими та на кілька років опинилася під американською окупацією. Але, незважаючи на ці страждання, японці змогли переосмислити свою поразку і твердо встати на шлях мирного розвитку, який привів їх до вражаючих успіхів. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!